Вітаю всіх підписники, мені цікаву тему дали. Хочуть Росію запропонувати вступити в НАТО. Чому? Мабуть, тому що треба впливати на ту країну, яка все це почала. Можливо, це такий вчинник. Тепер давайте. Дійсно буде пропозиція Росії вступити в НАТО? Чи дійсно буде пропозиція Росії вступити в НАТО? Давайте подивимось. Буде така пропозиція Росії вступити в НАТО? Так, вона буде. Буде ця пропозиція, це не просто попиздіти. І вважаю, що це вихід. Розмови серйозні. Це Україна. Імператриця — це Україна виходить. Імператор — Росія. І це як закінчення війни буде. Для України це буде добре. Це вважається так. Україна не беруть в НАТО і поступово все сходить на ноль. Тобто війна туди виходить. Звідси. Взагалі, я тут думаю, що тоді війна перейде просто туди, де вона почалась. Розумієте? Ось мені йде, що може бути такий шанс, якщо її візьмуть в НАТО Росію, що війна прийде до території на три букви. Назад. Є такий шанс. Мені таке прийшло, мені це цікаво. Тому що ті території вже, на жаль, ну, такі дуже спірні і наскільки вони нам потрібні, це питання. Тепер, Росія погодиться вступати в НАТО? Росія погодиться вступити в НАТО, якщо їй запропонують. Росія погодиться вступити в НАТО? Так, дивіться, взагалі тут Єрофант випадає, тобто це дуже буде обдумане рішення. І зміна на смерть на дні коли це зміни трансформації серйозні почнуться. Це ж взагалі серйозне питання, яке буде підніматись. Верховна Жриця. Там стільки підводних каменів в цьому моменті, що це кармічно. Колесо фортуни — це кармічні зміни. В принципі, тут можуть працювати гарантії безпеки для України. Питання в тому тільки, як Росія хоче вступати в то НАТО, з якими територіями. Вони можуть захотіти вступити з нашими окупованими. Також варіант. Я не хочу туди лізти, але тоді буде все одно для України краще. Як воно виглядатиме і буде конкретний результат закінчення війни.
Я в чомусь згодна з цією позицією. Тому що краще вже конкретно і закінчити війну будь-яким способом, розуміти, що як, щоб люди розуміли, де вони знаходяться, на чиїй території, під ким, як, що, конкретно було зрозуміло. Не було ніяких дурних надій, що хтось ще буде щось відвоювати, чекати, невідомо чого. А все чітко, ясно і конкретно.